Новий вид посіву е, насіння в касети. О, раз і пішло. І якраз будемо робити експеримент. Засікли, хто скоріше. Начали, дівчата? Хто скоріше? Сіємо савойку від сакати Есторіл еф один, бачите? І подивимося. Правда, це перший раз, тут вже навчилася, а тут перший раз отаким макаром можна сіяти. Але щоб поверхня була, правда, у нас, е, як говориться, рівна, тому що перекидатися із стекла буде, бачите, як в нашому зараз. О, раз і пішло. Ну, я бачу, що воно одинаково, але то треба наловчитися. То треба наловчитися. А так непогано, не? Це, я думаю, дівчата кажуть, вже вміють, то вони вже... О, і пішло. Давай, давай, бо ти ж за, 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 затримуєш, та диви, як йде.
Чекайте, там воно не сунеться.
Сунеться, все сунеться. Ой. О, ну кажу, вона не перший раз, це вона перший раз. Але отакий, бачите, новий спосіб я побачив. І в нього так добре вийшло, там один такий дядько сіяв і каже, що воно так скоріше, тому що, бачите, воно раз, раз, ну ще кажу, перший раз, і вона не сильно, не сильно вона, але хто на то може спокійно собі кидати, бачите, таке спосіб. Просто отакий кусочок стекла, можна не стекла, можна і пластмаса, якщо у вас є. О, ну, тут, звичайно, трохи скоріше, але все рівно. Я кажу, перший раз, вона перший раз, а як налучиться, буде суперово. Ну, а, та, а тут вже знають, як кидати. <laughs> Бачите? О, і пішло, і пішло. Зараз другу буде набивати. Просто одне хочу сказати, у нас тут нерівність стів. Треба вирівнювати, звичайно, добре його, тому що земля та по, по землі треба по нівелірі, щоб воно трималося. І приспособлення якісь зробити по боках, щоб не сипалося. А так нормально. Почти одинаково, почти одинаково, бачите. Но, но вже, вже, вже закривається та сторона.
Ще половина осталась.
Та сторона. Так що сміються, чудно, що тато дав, давайте будемо по-нашому. Але отакий о макар теж непоганий. Бачите, отакий макар теж непоганий. Кажу, то перший раз вона. А хто вже руку наб'є, то воно буде прямо як насіння вищелкувати. Ну, пробуємо, кому як. А дружина буде садити, розводиш, так?
Так.
Розводить вона корновін і буде садити.
Наші туї.
Засипають.
Каже, дочка, непогано, непогано, але старий метод краще е, для неї. Кажу, то треба наловчитися. Але теж непогано. Хто не добача, чи що, раз, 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 зверху наловчився, накидав, накидав, та й все. І є, бачите. Ну, вже зробили. Там на, на трошки буде. Ну, каже, це вже для тебе все. О, буде такий метод непоганий теж. І вже друга касета пішла в них набагато, набагато краще. Бачите? Тут вже закінчується. Вже налучилася, да, донь? Ну як ти, як набагато, що там скажеш по такій основі? Як нормально?
Не дуже. Ну, нормально піде.
Не дуже піде, та, але що не дуже, бо тому що треба привчитися, та.
Треба, на... Треба навчитися.
І скажи, щоб рівніше була. Треба рівніше була.
Да, і тато, щоб рівніше була.
Рівніше була оця сторона.
І менше набивати всі.
Та, о, а так непогано, бачите? А вона ще собі вже більшу половину теж нас, нас накидала, бачите? Молодець. Ну, вони вже дівчата в мене навчені, але дивіться, скоріше все рівно. Рекомендуєш такий спосіб? Рекомендую. Добре. Але вже, бачите, друга пішла скоріше. Вже дві посіяли. Це буде у нас савойка. І в нас ще буде тритон. Правда, він середній, але буду все рівно садити, буде хоч до літа. І ще в мене є цвітна Елстон. Теж я прошлий рік садив, вроді непогано вийшла. Що е, тритон отлично вийшла, що ця. У мене не у відео, я навіть продавав. Брокколі я продавав. Цвітну буду садити, ще в мене експеримент буде з різнокольоровими, це все впереді. Е, прийде мені ще е, різнокольорова е, цвітна, і це все вже буду пробувати і на ранній, і на пізню стадії. Так, дівчата вже закінчили. Бачите, та вже закінчила свою другу. І закінчує. Це Лена, моя дочка, а це Ірина там. Ну і мати там. Мати дівчата то сміються. <laughs> О. А тут ми вже савойку. Ой, цвітну будемо. Небагато, три касети зроблю. Дві касети навіть і хватить. Пока. Пока. Подивимося, як воно. Пізніше в березні посіємо на більше, я кажу, більше насінин кинемо. От так вже перейшла, каже, бо воно трошки нерівнувато. Ну давай, працюй.
Отак садимо. Це на сьогодні. Небагато ми садимо. Посадимо ті туї. Для проби, скажете, для чого? Для чого садимо? Садимо, щоб росло, щоб якась копійка була. Буде нам. Будемо донат робити хлопцям, звичайно, обов'язково. І це слава їм, що вони нас захищають, тому що війна і що воно далі буде. А ми вміємо то, що вміємо. Як то кажуть, руки, як ви кажете в моїх коментарях, руки не спустили, а працюємо. А воно і хочеться, бо вже тут тепло, зараз скажу скільки градусів, і ми вже не палимо. Так як плюсова температура двадцять градусів. Буде сонечко, буде більше. Бачите, сонечка нема такого, але є двадцять градусів. Для розсади це непогано. На рану я приходив, було дванадцять градусів під е, тим. Це теж непогано. І так посади. Звичайно, воно клопотне, але все рівно гарно буде.
Але гарно.
Вже своя, щоб не купляти. А то це не для себе, а трохи для продаж, кажу. Получиться, це непогано. Пробуйте, і у вас получиться. Це показував вам новий вид посіву е, насіння в касети. І, звичайно, як можна посадити ту саму, бачите, тую, чи якусь мірту, чи ще що-небудь, чи ялинку.
Було б бажання.
Та було б бажання, ну і, звичайно, це треба догляд за ними, щоб у вас було отак. Так само, як бачите, от е, троянда. Бачите, троянди три штучки осінню посадили, і вони отакі теж намочили корневінта, і воно пішло. Бачите, непогано. Дивимося далі. Дивимося далі. Всім, та, всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, а нам працювати. От так дівчата сидять, працюють. Ну, вони вже його пересадили багато.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номером телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.
До побачення.